Добрий ранок! Починаємо день з розігріву суглобів для активного дня. І сьогодні в нас буде розминка на рівновагу. Отже, налаштовуємось, стопи на ширині плечей. Ми твердо стаємо стопами на килимку, маківкою тянемось вгору, підкручуємо куприк вперед, втягнули живіт, розкрили грудну клітину, з'єднали лопатки, робимо вдих, видих, налаштовуємось на практику і повертаємось. Руки вздовж тіла або на поясі, як зручно. Права стопа вперед, оберти вправо, шість разів і вліво. Є, повернули стопу, ліва стопа вперед, оберти вліво і вправо. Супер. Повернули. Тепер піднімаємо праве, праву ногу, згибаємо в коліні і п'яточка права штовхається правої сідниці. Беремось долоньками за стопу, тянемо праве коліно до лівого, розкриваємо плечі, підтягуємо живіт, дивимось вперед або знаходимо точку на підлозі, переносимо коліно вперед, обійняли долоньками голінь і тянемось вгору, підтягуємо до себе коліно. Дихаємо спокійно і тримаємо рівновагу. Добре. Розгортаємо коліно, стопа на стегно, лівою рукою беремо за праву стопу, права рука вгору, робимо вдих. І з видихом заносимо руку за спину і тримаємось, якщо виходить за стопу або за локоть. Тримаємо рівновагу, опускаємо праве коліно донизу, розкриваємо таз. При цьому прибираємо прогин в попереку, копчик підкручуємо вперед. Маківкою тянемось вгору, дихаємо.
Робимо вдих, видих. Повертаємо руку, піднімаємо коліно. З внутрішньої сторони правою рукою огортаємо коліно і з'єднуємо руки позаду, праву і ліву долоньку. Таким чином. Намагаємось вирівнятись. Ліву ногу вирівнюємо в коліні, якщо вона була зігнута, і розпрямляємо спину. Дихаємо і потихеньку повертаємось. Добре. Права стопа на килимку. Згибаємо ліву ногу в коліні. Ліва стопа до сідниці тягнеться. Ліве коліно до правого коліна. Прибрали прогин в попереку, копчик вперед. Розкрили плечі, з'єднали лопатки, тянемось маківкою догори. Дихаємо. Відчуваємо, як розтягуються м'язи стегна. Переводимо коліно вперед, взялись за гомілку, підтягуємо коліно до грудної клітини, вирівнюємо спину, тянемось маківкою догори, дихаємо і розкриваємо коліно. Ліва стопа на стегно праве. Правою рукою тримаємо за стопу, опускаємо ліве коліно вниз, потягнулись лівою рукою вгору вдих, заводимо за спину, беремось за лікоть або за стопу, дихаємо. Добре. Повертаємо руку, піднімаємо трошки коліно і ліву руку заводимо з внутрішньої сторони лівого стегна за спину, праву руку також за спину, з'єднали долоньки разом і вирівнюємось, дивимось вперед.
Працюють плечі, тазові суглоби, м'язи спини. Добре. І потихеньку повертаємось. Опускаємо ногу, якщо треба, розслабте трошки ноги. Є. Стопи на ширині плечей. Зробимо нахили. Вдих, потягнулись вгору, з'єднали долоньки. Видих, нахиляємось вправо, дивимось в стелю. Вдих по центру, видих вліво. Ще раз вдих, видих. Відчуваємо, як тягнеться бок. Вдих і видих в іншу сторону. Вдих, повертаємось по центру і опускаємо долоньки. Робимо скрутку. Подивіться уважно. Будемо присідати в колінах при активному видосі. Також додаємо рухи руками і додаємо скрутку. По центру спочатку, потім вліво, потім по центру і вправо. Робимо разом. І зупиняємось. Добре. Є. Тепер плечі. Спочатку оберти правою рукою, ліва торкається, торкається або стегна, або покладіть її на пояс, як вам зручніше. Великий палець в кулачок. Робимо активно оберти від плеча вперед. десять разів. Зупиняємось і десять обертів назад. Активно розкриваємо плече, не згибаємо руку в локті. Є. Зупинились. Те ж саме. Ліва рука, великий палець, кулачок, оберти назад і вперед. Добре. Зупинились. Витягуємо руки перед собою. Вдих активно, долоньки вгору, видих, долоньки вниз.
Зупинились. Згибаємо руки в локтях, руки перед грудною клітиною і те ж саме долоні вгору, вдих, долоні вниз, видих. Є. Зупиняємось. Зробимо вправи для шиї. Кладемо долоньки на лоба, робимо вдих і активно давимо головою в долоні, а долоні давимо в голову. Рахуємо до п'ятнадцяти. Відчуваємо таку напругу невелику. Працюють м'язи шиї. Відпускаємо. Розслабили руки, шию. Те ж саме, але тепер з'єднуємо долоньки в замок, кладемо на потилицю, робимо вдих і з видихом штовхаємо потилицю назад, долоні штовхаємо вперед і відчуваємо такий супротив. Дихаємо спокійно, рахуємо до п'ятнадцяти. Є, відпустили. Права долонька до правої сторони <clears throat> обличчя. Поклали і штовхаємо голову вправо, а долоню штовхаємо вліво. п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять разів. Є. Зупиняємося, опускаємо. І ліву руку приклали до правої скроні, штовхаємо. І зупиняємось, опускаємо ручку. Є. Тепер беремось лівою рукою за праву і спокійні оберти головою. Шість разів вправо робимо і шість разів вліво.
Повертаємось, розкриваємо долоньки. І давайте ще зробимо активний розігрів в плечах із присідами. Називається фінальний розігрів. Стопи на ширині плечей. Робимо вдих, потягнулись вгору. Прогиб назад, напружили сідниці, видих. Вдих, тягнемось вгору, нахиляємось вперед, паралельно підлозі. Зупиняємось, тягнемось маківку руками вперед. Вагу тіла трохи переносимо на носочки, п'яточки на підлозі, живіт підтягнули, робимо вдих, видих. Йдемо в нахил, долоні поклали під стопи. На вдосі присідаємо. Вдих, зробили видих, присіли. Стопи можна трошечки розкрити в сторони. Долоні з'єднали, розкрили локтями коліна. Тянемось маківкою вгору, дихаємо. Є. Відпустили долоньки, поклали знов під стопи. І зараз будемо робити шість активних нахилів вперед з видихом. Тянемо маківку вниз. Я ще проговорю. І присідаємо назад, тянемо маківку вгору. Робимо разом вдих, активний видих, нахил. Згибаємо руки в локтях, тянемо активно маківку вниз. Ще раз вдих, маківку догори, витягуємо спину, видих. І ще раз. Протягнулись, відпустили стопи, з'єднуємо долоньки позаду, в замок. П'ять активних нахилів вперед, замок рук тягнеться до підлоги і активно видихаємо. Є. Поміняли замок рук і те ж саме ще п'ять разів. Зупиняємось, ручки переводимо вперед, на вдосі піднімаємось. Прогиб назад, сідниці напружене тіло дуга, видих, вдих, потягнулись вгору, видих, опускаємо долоні через сторони. Супер. Всім гарного дня. Обіймаю.